Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я продовжую відповідати на ваші запитання, і пані Віки запитує. Запитання, який психічний, психологічний і фізіологічний стан пересидента Зелі? Давайте так, що будуть карти показувати? Що карти показують? Живе в ілюзіях. От карти показують, живе в ілюзіях, це конкретні ілюзії, і псо-ілюзії, і, тобто в рожевих окулярах, і плюс особисті достатки. Оцим він живе. І дивіться тут. І ця карта говорить, і збирається накопиченням. Займається, не збирається, а займається накопиченням. Оце карти вже самі показують. Перед цим попрошу вас задонатити для ЗСУ. У нас 30-та бригада. Під цим відео буде допис закріплений, коментар з відео від військових. Можете подивіться, що це не Ірина просить, а військові просять. Ось, і їхні реквізити, там і Монобанк, і Приватбанк, здається. Цей раз дали і то, і друге. Я викладаю те, що мені дають. Гаразд, поїхали. Будемо дивитися. Який насправді? Ну, те, що він живе в ілюзії, вже нам показало. Значить так, психічний, психологічний і фізіологічний стан пересидента. А в нього, крім грошей, нічого і немає в голові. Вибачте. У нього блокада конкретна, у нього тільки гроші в голові. Зараз утримати гроші, до речі. Карта говорить, показує, утримати гроші. У нього зараз цілі всі абсолютно утримати гроші. Ресурси. Зараз ми запитаємо, ці ресурси українські, чи це його особисті ресурси? Українські колесо фортуни. Тобто, колесо фортуни говорить, що тут він пустив на самотьок. Українські ресурси пустив на самотьок. А ось своє, бачите, як близько до серця. Тобто, зараз він переживає за своє. Хто бачив, виклали вже декларації, здається, декларацію, так? Задекларовані гроші. Бачили, скільки у Зеленської її офшорних статків під час війни. Під час війни люди, це скандал, люди йдуть у відставку. А цей пересидент, от як хтось пише, так, пані Віка, пересидента Зелі. Тобто, карти чітко показують, тут навіть говорити нема про що. А ця карта говорить, що він за ось ці ресурси свої, які йому хочуть заблокувати, хтось на них кинув око. Пам'ятаєте, ми вже робили розклад про те, що Трамп зробив закон про якісь офшорні там гроші і тому подібне, що вони будуть вилучатися, лапу на них покладуть і тому подібне. Того Зеленський так заворушився. Він готовий віддати, бачите, пропонує. Все пропонує, лиш би ось це зберегти. Це великі гроші, повірте мені. Але ж все ж таки, ви бачите, у нього гроші, тут навіть психологічний стан, тут серце розбите і тому подібне. А українські гроші пішли на самотьок. Тут він не має впливу. По колесу фортуни, ви повинні розуміти, колесо фортуни, ви впливати на це не можете. Він не може на це впливати, він не лишив це на самотьок. За течією. От як іде, так іде. Здадуть, не здадуть, його це не цікавить. Тут людина не по колесу фортуни абсолютно. Ось. Ось тут, де болить. Як цікаво карти показують. А тепер дивимося далі. Його все ж таки психологічний, психічний стан. Дивимося, бо тут на першому місці гроші. До речі, любий розклад – гроші. У Зеленського тільки гроші. Все ж таки психологічний... Так, ага, все, я зрозуміла. Оця карта може показувати дозу. Тоді він заспокоївся. А без дози? А без дози? А без дози. Бачите, сила. Працюють, працюють, і не один лікар тут працює над ним. Але дивіться, все рівно не показують. Без дози, а він без дози і не буває. Тут без дози, скажімо так, людина-отшельник, з ним взагалі неможливо говорити. Тут, як знаєте, ну давайте я не буду входити в подробиці, але до нього приходиться застосовувати силу без дози, щоб його втихомирити. Його ізолюють і тому подібне. З дозою він спокійний більш-менш. Все рівно нам не показують психологічного стану Зеленського. Давайте я ще раз прочитаю запитання, щоб я вникнула. Психічний. Який психічний, психологічний стан? Тут залежить від, бачите, в страхах якихось, в якихось він страхах. І то такі, знаєте, ріжущі болі, різка біль в нього.
Психічний стан. Все ж таки він заляканий чимось, скажімо так. Чимось він заляканий. І знову гроші, і знову гроші. Взагалі-то, ви знаєте, весь світ уже про це знає, тому і про Маска говорять, але, розумієте, люди, які на таких речовинах, це вже не люди. До речі, вчора у Фейсбуці півночі читала якусь, зараз ось я подивлюся, бо мені здається, я собі десь поклала, зараз я подивлюся. Я вибачаюсь, але тут цікаво подивитися. Людина пише про якась Олеся, яка проживає, до речі, в Римі, Українці, вдіньте окуляри, невже ви не бачите, що це не Володимир Зеленський? Вибачте мені, що значить не Володимир Зеленський? Що значить не Володимир Зеленський? От що тут можна сказати? Хто бачить, що це не Володимир Зеленський? Одне і те саме лице. Спробуйте знайти ось цих двох, я маю на увазі, ідентичного. Ну, видно, що людина просто, розумієте, постаріла, ну, як мінімум на 10 років. Усунулася. Через що? Через ці речовини, про що ми і говоримо. Розумієте? Тому не говоріть про... Є ще один шахрай, який не тільки натякає, ніби що він такий збір, ну, розбір ситуації. То таке дурне. Мої дорогенькі, немає у Зеленського двійників. І цю тему закриваємо. Це, от я тільки не розумію, кому це вигідно. Щоб зняти з Зеленського, а це не Зеленський, щоб ми до цього несерйозно відносились, щоб ми ось ці речі, що він хапуга, люди добрі. Той самий голос, та сама манера воображать і возникать. От не розумію. Гаразд, мої дорогенькі. Я думаю, що ми тут розібрали на першому місці гроші, гроші і ще раз гроші. Невміняємость, коли немає дози. Ось якось так. Ось якось так. До речі, ці розклади я робила на початку повномасштабного вторгнення для спонсорів каналу. Це все є в закритому вигляді. Я не буду то вибирати, викладати на публіку, навіщо, нехай там буде для, як сказати, для історії. А це нове. Ось, в принципі, нічого не змінилося. Можливо, карти тепер показують це все чіткіше. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все є Україна. Є, була і буде.